У пошуках себе Соломія Уграк з Воскресінців Коломийської громади понад 10 років зберігала рукопис своєї майбутньої книги в тиші. І лише тепер, завдяки несподіваному збігу обставин і підтримці родини Кузьми Скрябіна, її історія побачила світ. Про шлях від сумнівів до рішучості, про силу слова і найцінніше – щирість між рядками. Соломія розповіла нашим журналістам.
Соломія Уграк, журналістка та письменниця, ділиться, свою дебютну книгу написала ще у підлітковому віці. З потреби зрозуміти себе й підтримати тих, хто теж заглиблюється у власні відчуття.
Ця книга народилася спочатку із щоденника, де я виливала свої почуття, свої думки. Для мене це є історія якби мого внутрішнього світу у той період, той складний час, який я проходила. Було легше, ніж комусь поділитися, висвітлити це на папір. Вона розповідає про історію дівчинки Ніки, підлітка, яка боролася з певними труднощами. Я думаю, що кожен із нас вже в дорослому віці пригадає якісь свої ситуації. Кожного, можливо, було якесь непросте дитинство, якісь труднощі, десь якісь падіння, взлети і це все. Зараз ця книга може багатьох надихнути, не здаватися, йти вперед і вірити в краще.
У книжці психологічна проза і поезії Соломії Уграк. До слова, дівчина добре знайома з родиною Кузьми Скрябіна. Навіть більше, називає себе прес-аташе батька співака Віктора Кузьмича. Саме у його домі зберігався рукопис майбутнього видання.
Завдячую батькові Кузьми Скрябіна і його мамі покійній, які тримали, зберігали цей рукопис. Подзвонив мені батько Кузьми, каже, я тут перебирав речі, натрапив на твій рукопис. Ну що, коли вона попаде у світ? Вони вже для мене як родина. Самі для мене як родина, і це вже як наша цілісна. І Віктор Кузьмич приїжджав в Коломию, декілька днів тут проводив, я часто з ними. Це вже можна навіть не назвати співпраця, а як така наша родинна дружба.
Свою книгу молода письменниця не наважувалась видати близько 10 років. Каже, боялась та не мала достатньо впевненості. Ну а коли це нарешті трапилось, емоції переповнювали.
Перші дні це дуже такі приємні емоції, ейфорія, і ти не віриш, вау, невже це є, і там якісь приємні відгуки, люди просять залишити автограф.
Перший тираж книги «У пошуках себе» склав 300 примірників. Багато з них, за словами Соломії Уграк, вона роздарувала і зараз має тільки дві книги. Але уже впродовж 2 тижнів можна очікувати на новий тираж.
Книга поїхала в Португалію, в Німеччину, в Італію, в Америку. Багато хто за кордону вже замовляє. Думаю, перекласти на італійську і на англійську. Можливо, не такий великий буде тираж, але в майбутньому можна зв'язуватися із видавництвами тутешніми і пробувати давати в світ. Я думаю, що я не зупинюся на цьому, тільки вже, можливо, не буде чекати 10 років, а трошки швидше.
До слова, всі охочі можуть придбати книжку Соломії Уграк у мережі магазинів «Книжкова хата» або на сайті книги.com.ua.